Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Вже майже рік, як в Україні започатковано акцію на підтримку військових «Гроші на Зе Ес У». Небайдужі громадяни у Запоріжжі, Тернополі, Львові, Одесі, Києві та інших населених пунктах України збирались під будівлями органів місцевого самоврядування, аби закликати місцеву владу спрямувати кошти на потреби військовослужбовців. Практично одразу до акції приєдналися і дніпряни. Завдяки цьому саме в нашому місті декілька судових рішень зобов'язували міську раду розглянути питання збільшення витрат на військо. Тому сьогодні в нашій студії учасниця руху «Гроші на Зе Ес У» Дніпро Анна Матвієнко. Вітаю, пані Анно, у нашій студії.
Вітаю.
А, ну, пройшла інформація, а, тому й запросив. Да, активісти писали, що виграли суд. Але давайте розпочнемо з чого. Розкажіть про той шлях, який ви пройшли за цей рік, який був е, з однодумцями, і чому ви саме, ви особисто і інші приєдналися до цієї акції?
Дякую за запрошення. Я Анна Матвієнко, я волонтер, я дружина військовослужбовця. Моя історія в цьому русі почалася рівно рік назад, коли я побачила випадково в соцмережах, що люди почали виходити на пікети проти розтрат міської ради на нецільові під час війни закупівлі і за збільшення фінансування армії. І я почала детальніше досліджувати це питання, сама заходити в рішення міської ради, в розділи проекти рішень, і була просто шокована тим, наскільки мерія, на мою думку, не розуміє, що у нас іде війна і фронт наближається. І величезні суми виділяються на благоустрій, не критичний під час війни, не кажу про той відновлення після прильотів, а, допустимо, відновлення якихось фасадів будинків, які не цільові, це навіть не утеплення будинків, це на якісь нецільові ремонти прибудинкових територій, піар мерії, величезні кошти виділяються. І коли чим далі я занурювалася в ці цифри, тим більше ставало обурення. Ми почали щосуботи виходити до мерії і вимагати з родичами військових, з дружинами, з усіма небайдужими містянами прозорого бюджету, скасування нецільових закупівель під час війни і збільшення фінансування армії.
Тобто з тими людьми, які зараз є, ну, так званим активом, я би так сказав, да, ви познайомились безпосередньо вже на самій акції.
Так і є, так, безпосередньо я не знала абсолютно нікого на момент, коли перший раз прийшла, тобто це було абсолютно добровільне волевиявлення, не організоване кимось зверху, а добровільне волевиявлення людей, яким не байдужа доля міста, які розуміють, що фронт поряд і є багато речей, на які варто виділяти зараз кошти, на амуніцію, на дрони, на допомогу військовим, а не на якісь критичні квіти, озеленення і піар мерії тим більше.
Ну, я пам'ятаю, як, ну, в підконтрольних ЗМІ міської ради дуже багато бруду Виливали на і безпосередньо шукали тих людей, винуватців, які, в яких вважали ну, якимись там лідерами, не знаю, там, а я так розумію, лідера одного і немає, і двох навіть немає, так?
Так, саме, саме так. Саме ядро, основа – це люди або родичі військових, або люди, які дійсно хочуть розбиратись в бюджеті, небайдужі містяни. І ця акція ні разу не була кимось проплачена, як заявляє про контрольні мерії ЗМІ, чи організована. І я особисто ручаюсь за те, що кожен, хто виходить на цю акцію, всі люди, з якими я знайома, це свідомі містяни, які хочуть жити в демократичному, прозорому місті з прозорим бюджетом.
А як сталося, що вирішили подати до суду? Я так розумію, що ну, мені дуже відомий, ми неоднораз, неодноразово запрошували до студії Василь Підлужний. Він, наскільки я розумію, пробоно без грошей допомагав вам в питанні цьому, да, в організації, ну, в організації, в оформленні позову, так, я так розумію.
Да, саме так.
В кого, хто був, чия була ініціатива і чому вирішили до нього, до нього звернутися, чи він сам вирішив до вас звернутися?
Ініціатива була родичів військових, безпосередньо я виступала як свідок, і ще декілька жінок небайдужих до долі Зе Се У, родичів військових і друзів. І ми звернулися до Василя, на жаль, серед нас нема професійних юристів, тому ми дізналися, що Василь може допомогти, звернулися його захистити наші інтереси, а саме позов стосувалось того, що мерія систематично не допускає представників громади до участі на сесіях, хоча в регламенті міської ради немає такої заборони. Нас систематично не допускають, і коли іще в грудні минулого року, в двадцять третьому році, ми подали спочатку місцеву ініціативу, це живі підписи містян.
Так, так, так. Я пам'ятаю.
Да, да, більше двохсот п'ятдесяти людей підписали за скасування нецільових тендерів, конкретні там були е, піа-, піарні е, кампанії е, так званої аналітичної служби міської ради, але по суті це просто піар мерії, її висвітлення її дій. Е, і також позов, е, і також подавали ми петицію, це в електронному виді, Тоді це просто вийшов цирк. Мерія заявила безпосередньо пан Філатов, що ми російське ІПСО і використовуємо якісь російські боти, використовують цю платформу, і абсурдність, просто хочу глядачам донести думку. Тобто родичі військових, які подають петицію за збільшення фінансування армії, це російські боти. Ну, більшого цинізму, і мені здається, годі й шукати. І ем,
І тоді, звісно, вирішили подати до суду, щоб доказати, щоб мати докази, що це не так.
Сам, саме так, коли вже в двадцять четвертому році, я ще раз хочу підкреслити, що рівно рік ми щосуботи виходимо під стіни мерії, і мерія досі на відкритий діалог з нами не вийшла, чим, крім якихось кулуарних спроб зам'яти з нами конфлікт, але, як ви, як ви бачите, цього не вийшло, ми будемо проходити, продовжувати виходити. І саме тоді да, ми попросили Василя захистити наші інтереси і подали позов до суду. Мерія нахабно Декілька разів не з'являлась на засідання, переносила, потім якісь брехливі факти викручувала події, але завдяки справедливому суду, завдяки тому, що дійсно судді бачили, хто ці люди, і нам питання задавали дуже такі, знаєте, провокативні там з приводу того, хто ми такі, а які були події, а хто куди проривався, але у нас всі відповіді, так як ми чесні люди, нам нічого приховувати, на відміну депутатів, це допомогло нам довести нашу, наше рішення в суді, і суд наразі зобов'язав розглянути і місцеву ініціативу, і електронну петицію, яку ми подавали. І на найближчій сесії ми чекаємо цього результату. На останній красній сесії у вересні, якщо можна дуже коротко розкажу, бо це просто абсурдна максимальна ситуація.
Да, да, так, так. Це задля цього ж і <laughs> запросив вас.
<laughs> Так, просто я дуже хочу глядачам, я розумію, що не у всіх людей є час слідкувати за цим, але це абсурдність е, дії мерії просто вражає. На останню сесію безпосередньо мене і ще двох активістів, які подали перед цим заяву на допуск, допустили, сказали по телефону, що допустять і нададуть слово. Ми підготували промову про те, які витрати ми вважаємо нецільовими і наші пропозиції. І вийшла просто комічна ситуація. Вже коли активісти прийшли під стіни мерії, подзвонила нам представниця, сказала, що у зв'язку з ракетною небезпекою сесія буде проводитись онлайн. Але ми, дружини родичів військових, маємо зайти всередину, щоб подивитись онлайн-сесію, якщо ми хочемо виступити. І не хвилює, що ракетна небезпека, тобто тільки наші верс, вершки суспільства, депутати, вони бояться заходити на сесію. А от безпосередньо дружинам активістів, дружинам військових можна заходити.
Можна дозволити, да.
І це, це просто був цирк, тому що пан Філатов іще в цей же день нагороджував медиків за заслуги, і велика повага до них, але хіба вони не заслуговують на безпеку і знаходитись вдома, якщо дійсно ракетна небезпека.
І теж,
Але крім того, навіть ми погодились, тому що ми розуміли, що це можливість нам донести свою думку, але нас просто не включили, нас завели в якусь коморку, потримали там двадцять хвилин, і після цього сесію моментально завершили, тому що була якась там, вони, мабуть, боялися якихось провокацій з нашого боку, вони дійсно нас бояться, тому що ми люди, яким нічого приховувати. Я... Анна Матвієнко, я є в базі волонтерів, я дружина військовослужбовця, і е, ніяких абсолютно тисків, будь-яких спроб нас дискредитувати, вони не знають, за що зачепитись. Ось якось так.
ну, я думаю, що вони, знаєте, вважають, що світ навколо них самих кружляє, крутиться, і вони, мабуть, думали, що ви саме ті, от як Філатов сказав, проплачені активісти. От я хотів теж спитати, а хто ті проплачені активісти? <laughs> Хто, хто той зараз актив, який зараз існує?
Так, ем, зараз у нас виходить більше ста людей регулярно на акції, плюс-мінус, да, якісь дні менше, якісь більше. Це люди стабільно виходять, долучаються нові. Ядро Це родичі військових, це студенти, яким не байдужа молодь, які мене дуже сильно радує. Як колишня, я раніше працювала вчителькою в школі, мене дуже сильно радує, як молодь пробуджується і хоче в цьому розбиратись. Це також родичі старшого покоління, тобто батьки військових, яким не байдужа доля. І у нас декілька, ви знаєте, дуже щемливі історії, коли декілька разів ми записували відео з батьком військового, який особисто звертався до мера і сказав: я вам особисто дам двісті гривень за те, щоб ви до мене прийшли. Кому роздавати? Ми готові давати гроші за те, щоб вони вийшли з нами на діалог, а не навпаки. Жодного разу будь-який активіст не отримав ніякої фінансової або нематеріальної вигоди за дії.
Бачите, що вони не можуть зрозуміти, тому що е, е, зазвичай так, з ким розмовляти? А тут розмовляти треба з багатьма людьми, багатьма людьми, не з однією якоюсь особою, не з там трьома особами. Вас дуже багато, і це незрозуміло. І це тут на поверхні, е, це, знаєте, завжди хочеться прийти і сказати, хто кого. І коли є одна людина, на неї легше тиснути. Коли людей багато, як тиснути на е, таку купу людей, <laughs> тьму, як то кажуть.
Так.
Да. А, ну, давайте, про проплачених активістів ми поговорили, е, про суди проговорили. Так, я так розумію, що пан Філатов сам накликав на себе біду. Я так розумію, судів, можливо, і не було б таких, так, якби він е, нормально, е, ну, вони до ваших підписів, е, вони звернули на них увагу, якось відреагували.
Да, чим далі вони...
А вони цього не схотіли робити і, звісно, ви захищали себе вже у суді. І це...
Саме так, адже є регламент міської ради. Я до цього, чесно вам кажу, рік назад взагалі не знала, що існує такий документ, але зараз я знаю на пам'ять майже всі статті, які дозволяють мені, як громадянки містянки міста, зайти на сесію міської ради і винести будь-яку пропозицію. І це показова ще ситуація, якщо так вчиняє мер з приводу активістів, будь-яке наступне питання, у нього буде можливість показати так само своє ігнорування. Що це за вибіркове ігнорування потреб суспільства? Це неподобство, на мою думку.
Ну і тоді давайте, чому, чого ви вимагаєте конкретно і е, будете вимагати надалі?
Конкретно ми вимагаємо виділити двадцять відсотків міського бюджету Дніпра на потреби армії. У нас другий після Києва за кількістю бюджет, більше двадцяти одного мільярда, більше чотирьох мі-, е, зараз профіцит уже пішов бюджету, зараз, тобто, тобто перебільшення норм. І ці витрати зараз продовжують витрачатись на некритичний благоустрій. Ми вимагаємо, щоб максимальна кількість ресурсів виділилась на потреби армії, щоб заявки військових закривались. Також вимагаємо скасування нецільових тендерів на квіти, озеленення, некритичний благоустрій, піар мерії і далі тендери. Безкінечно можна цей список роздавати, ми постійно аналізуємо і шоковані цим списком. І третє, ми вимагаємо відставки певних депутатів, які дискредитували себе. Люди е, в наближенні до мерії, не тільки депутати, а замісники, е, такі як Маковцев, скандальний, е, скандальна людина, Сушко, е, яка розкрадає гроші на школах, Чудновський, який розкрадає гроші на армії. І найбільше обурення у дружин військових Викликали нещодавно поїздки на Мальдіви трьох депутатів з різних партій. Це був голова партії Пустовий, це був голова партії ем, Пустовий, голова партії «Пропозиція», Кривошиєв і Примаков Каміль, це голова партії «Європейська солідарність». Як бачите, у нас немає претензій до якоїсь конкретної партії, у нас є претензії до конкретних людей, їхніх дій. І ось вони під час війни поїхали на Мальдіви відпочивати з дружинами. Невідомо за яким розпорядженням. Досі у них немає ніяких покарань, навіть публічних вибачень. Вони на останній сесії, оці, які були активісти, були присутні онлайн. Я коли чекаю чоловіка додому, коли сотні жінок чекають своїх чоловіків, це просто, мені здається, танці якісь на кістках. І ми вимагаємо цих трьох конкретних депутатів скласти свої повноваження, публічно пояснити свої дії, по якому праву вони виїжджали взагалі за кордон під час війни.
А ви розумієте, що фактично от, ваші оці е, е, обвинувачення конкретних осіб, вони е, ну, зі сторони політиків виглядають як політичний тиск. От, в, і, і ваші вимоги, які були суто економічними, суто ну, про, про військові потреби, то зараз вони трансформуються і ну, ви стаєте якимись учасниками політичного, політичного якогось процесу. Це ви уособлюєте це?
Ми в першу чергу, я б не сказала, що вони, наші вимоги трансформуються, вони доповнюються. Чим далі, знаєте, ми занурюємось в цей, в метафору зроблю, кисіль того, що відбувається, тим далі у нас волосся стає дибки.
Доповнюється.
Я хотіла би ще раз зазначити, що основні наші вимоги – це саме збільшення фінансування армії, двадцять відсотків міського бюджету на Зе Ес У. Інші вимоги – це випливаючи з того, що зараз відбувається. І е, безпосередньо, якщо нам вдасться знайти діалог і щоб мерія виділила двадцять відсотків, це головна наша мета.
Угу.
А інші поточні цілі – це просто хочеться ділитися з людьми, які хочеться, щоб дніпряни більш um, свідомо занурювались в політичне життя міста і свідомо вибирали, кого вони обирають, слідкували за депутатами своїх районів, що вони роблять. Це дуже важливо.
Дякую. Дякую, що розповіли так емоційно, яскраво. Тому я розумію, чому саме ви прийшли від митингарів, <laughs> чому вас делегували. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала учасниця руху «Гроші на Зе Ес У Дніпро» Анна Матвієнко. І я вважаю, що усі наші глядачі повинні, ну просто повинні бути такими ж активними, як вона, як усі учасники акції «Гроші на Зе Ес У Дніпро», і ну, більш уважніше ставилися до тих людей, яких ми обираємо у депутати, у керівництво нашого міста, ваших районів, в яких проживаєте, були більш активними і більш, ну, досвідченими в цьому праві обирати собі тих людей, які будуть їх представляти в органах влади. Дякую, що були з нами. Побачимось.